Ідеально все виглядає. Сюди з дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять восьме квітня. Ніхто не лазив, тут навіть пилі нема. Клас. Дуже гарно це все виглядить. Ось так от шліцева частинка. Щас так покажу. Все, моторчик гарно дуже відійшов від коробки. Ну, взагалі, easy. Просто easy. Зараз кронштейника знімемо і все, редуктор готовий до відправочки. Клієнт зможе побачити весь цей процес. Весь процес розборки, можна сказати, запчастинки, яка їде для нього. Кам'янець-Подільський буде їхати редуктор, ціна чотириста п'ятдесят доларів. Все, дуже гарно, редуктор в ідеальному стані візуальному, і по роботі він дуже гарно працював. Перед розбором машина була на ходу. Так, так що так, якось так. Запчастинки на Kia Soul, кого цікавлять, пишемо, дзвонимо, замовляємо. Авторозбірка AutoQuest.